Блін, ми так чекали цього цілий рік. Ми йдемо на ялинку. Ура! На ялинку ми вибралися не всім сімейством, тому що син сказав, я вже 120 разів її бачу. Ну, що тут такого, да. Чоловік ще на роботі, так що ми пішли втрьох. Я із доцею і третій член сім'ї. <laughs> Саме перший спішить. Місто трішечки приоділи. Лерка несе сувенір від собаки. <laughs> Ось туди у нас іде церква і така красота.
Де ёлка? А де ёлка?
Красота, красота.
Да.
Да?
<laughs> Красота.
І сама ялинка, <laughs>
А вот мусорник, вынесли мусорник.
до якої ми прийшли, але яка не горить.
Вынесли мусорник.
Це що значить не знати добре мову? Коротше, обідно, звісно, ну що поробиш. Ялинка не горить, гірлянди не горять, прийдемо в слідущий раз.
Вынесли мусорник зато. О,
Ось так вона виглядає. Але сьогодні вдень горіла, я бачила. От тут навіть фонтани мали горіти, все мало горіти, але все дуже темно. Так що що?
монета лежить якась штучка.
Йдемо додому. Йдемо додому.
Там монета лежить.
Дуже гарна була ялинка.
Да.
<laughs> Так що напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося в ялинці.
Ну хотя бы украшения були. Ну хотя бы украшения були.
Да, ну взагалі просто. Ялинка найкраща в цьому році.
Да.
<laughs>